Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Мене звуть Ірина Дорохова, менеджер направлення Maldives. Хочу вам сьогодні розповісти про такий шикарний мальдівський готель, який європейської мережі, дуже такий важливий момент, готель Nakai Alimatha Resort. Готель рівня 4 зірки, готель, який знаходиться не дуже далеко від Малі, відносно, да, якщо брати по мальдівських якихось там правилах і мерках, він знаходиться раніше, трансфер цей готель був можливий тільки на катері. На катері це було 90 хвилин якби плисти від аеропорту. Зараз готель додав таку можливість добиратися до готелю на гідролітаку. На гідролітаку туристи долітають за 20 хвилин. Готель достатньо нещодавно з'явився на нашому ринку, бо він раніше продавався тільки на ринок європейський, в більшості випадків на італійський, оця мережа італійських готелів. І це готель побудований в 72-му році, він такий один з самих найстаріших, але він в 21-му році в готелі була зроблена повна реновація. Тому він, всі номерний фонд, все, що є якби на території цього готелю, воно вже таке новеньке. Сам по собі він не дуже великий, в ньому знаходиться 96 пляжних бунгало, 34 вілли на воді і 29 вілл в саду. Курорт дуже такий, знаєте, популярний розташування, да, в нього таке, що він дуже популярний і славиться своїм рясним отім життям рибним, риф біля готелю дуже насичений, живий і дуже люблять приїжджати в ці готелі дайвінгісти, які реально погружаються з аквалангами. Тобто підводне життя дуже красочне. І він такий, от, таке дно, да, от недалеко від, як бачите на відео, да, от є снорклінг, і так, в нього цей риф, він живий, і такі рідкісні такі корали, да, ще є в тій місцевості, тому дуже таки цікавий цей світ саме для дайвінгістів, для людей, які люблять наблюдати це життя морське. І також він знаходиться на дуже гарному пляжі, тобто навкруги всього острова йде гарний пісок, гарний захід в океан. Це якби, ну, дуже, да, що немає якоїсь там корочки чи корали, дуже приємний заход, як і для дорослих, як і для дітей. Саме цей готель, хочу зробити акцент, він для сімейного відпочинку також розрахований. На пляжі є і надаються, звичайно, готелем безкоштовні зонтики та шезлонги. І Сам по собі такий, знаєте, готель невеличкий, але в нього на території є достатньо багато інфраструктури. Це, ну, звичайно, в першу чергу, це водні види спорту, що дуже, якби, притаманно для курорту саме мальдівського, бо це так морський курорт. В нього є віндсерфінг, є рибна ловля, є на каное, на катамаранах якби кататися, дайвінг, також є школа дайвінга, є інструктори. Також на території є теніс, є водна аеробіка для всіх бажаючих, вона проводиться безкоштовно, пляжний волейбол, пляжний бадмінтон, є дартс, настільний футбол, є більярд, є, ну, тобто він такий 4 зірки, невеликий, але такий дуже активний і насиченим таким життям, да, готель, він постійно заповнений, в нього така дуже якби активна і цікава анімація, бо більшість обслуговуючого того персоналу це італійські, то можна уявити, яка якби атмосфера в самому готелі. Люблять всі, ну, якби, да, цю атмосферу саме анімації і всіх тих персоналу, які там працюють, розважають. Він також на території готелю є екскурсійне таке бюро, якщо можна сказати, і пропонують дуже цікаві екскурсії. Це Черепаший риф можна поїхати, місто Немо є така екскурсія на така катері цікава, є прогулянка нічна з акулами, і дуже вихваляють якби ту екскурсію, бо саме вночі це дуже цікаво, да, от їхати, коли вже, ну, темно, але такий підводний світ, він якби оживає. А ще раз повторюю, що це мережа готелів італійська, дуже вихваляє також харчування, воно таке, є такий акцент на італійську кухню, вона не дуже різноманітна, не дуже багато, шведський стіл, працює по системі все включно цей готель, але дуже смачна кухня і є практично всі блюда італійської кухні, дуже вихваляють десерти саме в цьому готелі. Тому зверніть на нього увагу, це такий, ви знаєте, дуже достойний рівень готелю відносно вартість, якість, активний риф, пляж, харчування, весело. Тому, ну, якби наш 5, да, такий по рейтингу цих готелів. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Дякую за увагу. Зустрінемось на нашому YouTube-каналі.